Від початку повномасштабного вторгнення школярі Кременчуцького ліцею №5 імені Тараса Шевченка, батьки та вчителі об'єдналися, щоб підтримати Збройні сили України в боротьбі проти ворога. 29 лютого у навчальному закладі відбувся благодійний концерт «Ми єдині і Україна у нас одна» та аукціон, кошти якого підуть на підтримку наших захисників.
Виступають наші учні, виступають наші вчителі, наші батьки. Тобто це все тільки силами нашої ліцейної родини. Тому сподіваємося зібрати посильну допомогу, допомогти нашій 116-й бригаді ТРО. А скільки буде сума, яка буде сума, то вже ж будемо орієнтуватися, що саме ми зможемо придбати. У нас є розписана гільза, в яку донатять при вході, яку подарували наші батьки. Ну і потім підрахунок буде в кінці вечора.
Програма концерту була насиченою та різноманітною. Талановиті діти, їхні батьки та вчителі ліцею вражали глядачів своїми виступами. Серед них були захоплюючі східні та бальні танці, музичні виступи, що розчулюють душу, та театрально-хореографічна композиція «Різдвяні колядки» від дитячого колективу «Сонечко».
Зараз мало таких заходів, але дуже хочеться, щоб таке було частіше, і ми підтримуємо ЗСУ. І дуже вдячні, що такий захід є ось після роботи і зразу сюди. Не додому, а зразу подивитися, як виступають дітки.
Головною подією вечора став аукціон картин з підписами наших захисників. Кожен міг придбати твір мистецтва та сприяти благодійній справі. Усі зібрані кошти направлять на підтримку Збройних сил України, аби допомогти військовим у захисті нашої країни.
Це дуже важливо зараз, тому що це можливість, ну, скажімо так, зібратися всім, подивитися на таланти дітей і зробити таку добру справу, можна сказати, висловити вдячність нашим захисникам за те, що вони захищають нас, за те, що, ну, війна не дійшла сюди до нас, ми ще залишаємося тиловим містом. Ну, дуже класно, якщо є така змога.
В цей вечір у Кременчуцькому ліцеї №5 кожен присутній відчував, що крізь мистецтво та благодійність ми можемо допомогти нашим воїнам та показати, що ми разом і що ми єдині. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.